Привіт, малята! Відгадайте загадку, коли це буває? Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, і коли це все буває? Правильно, восени. Якщо ми з вами прогуляємося до лісу чи парку, ми там побачимо дуже багато дерев. Вони бувають літом зелені, а зараз вони різнокольорові, тому що їх осінь розфарбувала у жовті, червоні та зелені кольори. Послухайте віршика про осінь. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. До нас прийшов їжачок, і ми разом з ним намалюємо осіннє дерево. Для цього потрібно ось таке дерево. Але воно у нас без листячка. І ми зараз з вами намалюємо листя. Листя у нас буде жовте, червоне та зелене. І для цього нам ще потрібні ось такі палички. Беремо палички і набираємо фарбу червоного кольору і наносимо на дерево. Це в нас будуть листочки червоного кольору. Ще раз, щоб їх було багато у нас, і вони ще опадають на землю. Так, тепер ми беремо, набираємо жовтий колір. Ось так, багато-багато листочків у нас. Жовте листячко і внизу також. І тепер у нас буде ще зелений колір. І зелені листочки осінню теж пооставалися на деревах. Ось так. Подивіться, малята, яке гарне дерево у нас вийшло, різнокольорове. А тепер ви з батьками теж попрацюйте і намалюйте таке дерево. До побачення!